Грак карком торкався слова, котилося ре гучне. Медунко, чи ти готова любити таким мене? За дрібку, за спомки давні, зимовий пройшовши ляк, стеріг він її у травні, казковий мрійливий грак. Медунка на синій клумбі розправила пелюстки, і як у весільній румбі засіпалися жуки. Грак чорний сердечно каркав, стуляючи голосну, мостився посеред парку у першу її весну. Газонами невеличкий хлопчисько йшов, стрибунець, руде в окулярах личко, усе йому навпростець. Стоптавши отуху квітку, бідове рябе хлопча кричало: «Всадіть у клітку дзьобатого товмача». Як грак упустив пір'їну, зірвався протяжний карк, не треба тобі, дитино, ходити без мами в парк. Ой, станеться тобі лихо, утік гультіпак рудий. А квітка, вона ще диха. Гей, чорний, а ти куди?